Під Житомиром готують універсальних солдат для відправки в зону АТО. Батальйон 95-ї бригади тренується тут вже більше тижня. Навчання проходять кожен день, зранку до вечора і навіть вночі. Умови максимально наближені до бойових.
Задача ставится конкретно – вытеснить врага с территории Украины, дать людям возможность нормально жить, работать, растить детей. У нас есть успехи, у нас есть боевой дух подразделений, войск очень поднят. Соответственно, в дальнейшем, блин, мобилизация. Люди приходят, люди хотят освободить свою страну.
На полігоні бійці вдосконалюють свої навики зі стрільби, виконують різноманітні тактичні завдання. Більшість мобілізованих вже мають досвід ведення бойових дій. Багато хто служив в Іраку, Косово та Афганістані.
Здесь служат воины-афганцы, тоже которые попросились добровольцами, блин, и оказывают всяческую помощь в подготовке военнослужащих и тоже вносящие свою лепту в подготовку военнослужащих.
Гранатометник Руслан мав дві ротації в Іраку. До війни за Україну готовий як ніколи.
Там я був чужий, а тут я вдома. Так що я думаю, що для мене буде навпаки більше задоволення, якщо потрібно буде. От, тому що там я був чужий, можна було зрозуміти той народ. А тепер, яка до мене прийшли, я повинен захищати. Тому я думаю, що проблем не буде з цим. Як скажімо, якщо подібні такі ж обличчя лиця, як кажуть, обличчя, такі ж, скажімо, та ж розмова, о, як скажуть, ну, кажуть, якби свій народ, ну, як виявляється, не зовсім свій.
Воювати Руслан може з будь-якою зброєю, так званий універсальний солдат.
У мене по штату і автомат іде, і гранатомет. От, коли є бронетехніка, я використовую гранатомет. Коли є група піхоти, я також повинен вміти застосовувати автомат проти піхоти.
У 95-й чимало добровольців, але не всі говорять про це відверто. Кажуть, родичі не зрозуміють. А Михайло не боїться і навіть не ховає свого обличчя. Чоловіку 48 років. Дружина та двоє синів не в захваті від його ініціативи. Але попри все, Михайло добровільно пішов у військкомат.
Пошел, записался в военкомате. Сначала не хотели брать, будто комиссию не пройду, старый такой-сякой. Ну, прошел комиссию, оказался здоровый.
Є у легендарному спецназі і зовсім молоді хлопці. Вони тренуються особливо ретельно. Та незважаючи на те, що пройшло ще небагато часу, вже готові захищати батьківщину.
Молодежь вот за неделю подтянули очень сильно. Ребята молодцы, стараются. Пока не у всех все получается, но, по крайней мере, стараются.
За словами керівника батальйону, десантники майже 100% оснащені і зброєю, і одягом, і бронежилетами. На надійність пластину бронежилету випробовують трьома пострілами зі снайперської гвинтівки. Цей бронежилет привезли волонтери. Після пострілів металева пластина залишається цілою. Тобто людина залишилась би живою, максимум отримала б синці.
То есть эта пластина выдержала три выстрела. Не все американские пластины подобного класса, это пятый класс, я подчеркиваю. Не все пластины американского производства выдерживают три выстрела.
Эта пластина украинского производства. Она выдержала три выстрела, она даже не повреждена внешне, ну то есть нету, не видно, по крайней мере, глазом, что здесь даже есть трещина. Обычно они разлетаются. Поэтому, наконец-то, наша промышленность начала выпускать хорошие и качественные товары для вооруженных сил.
Крім снайперської влучності, десантники відпрацьовують дії у реальних ситуаціях, наприклад, атаку колони терористів. Під час завдань для них моделюють найбільш розповсюджені види вогневого контакту, які використовуються у зоні АТО.
З нами займаються досвідчені інструктора, люди, які звідти навіть повертають звідти людей з району АТО. Тобто. І ось вони до нас доносять те, що нам потрібно. Постійно, дійсно, цілий день у нас навчання, цілий день ми займаємось, постійно тренуємось.
Наразі бійці, які трохи більше тижня тому вперше взяли в руки зброю, зараз досвідченими товаришами вміють визволяти з полону заручників і вибивати з будівлі терористів. Локацій для моделювання різноманітних ситуацій на полігоні вистачає. Плюс велику увагу приділяють підготовці штурмових груп до дій у лісовій місцевості.
Я думаю, что когда мы их научим, то для них сложного ничего не будет. Мы на это и надеемся. И всех привезем живыми и здоровыми. Это для нас главное, для командиров.
Як довго триватиме підготовка, не знають ні бійці, ні командири. Але якщо буде потрібно, їхати на війну готові хоч завтра.